Всім привіт! Це Ганстер. Привітайся.
Привіт всім.
Е, це його перше відео, да?
Да.
Е, е, це буде відео у форматі запитання та відповідь, правда?
Да.
Ну, да, отакий ганстер у нас виходить. Да, отак. Хороше світло. О, да. Зараз. Е, тоді що у нас виходить? Во, отак. Ем, тоді що у нас виходить? Е, перше запитання. Е, як вас звуть і повне ім'я?
Морав Ілля Володимирович.
Понятно. Дивись сюди в камеру.
Окей.
Ага, добре. <laughs> Е, тоді що у нас далі? Друге <laughs> запитання. Е, ви коли народились?
дві тисячі дев'ятого року.
Е, ваше місце проживання?
Село Нове, Хмельницька область.
<laughs> Добре, тоді. Е, <laughs> бляха. Е, ви граєте в Brawl Stars?
І так.
У вас скільки кубків?
П'ять тисяч.
П'ять тисяч кубків? Ви з якого року граєте?
Коли вийшов Brawl Stars?
дві тисячі дев'ятнадцятого?
Да.
Погано. Ой, класно, да. Лайк постав, щоб всі ставили. Те, каже, підпишіться.
Підпишіться на канал. Підпишіться на мій канал і поставте лайк.
Так. Е, третє запитання. Е, ви знаєте про таку компанію, як Покатушки?
Т- так, звісно.
Ви колись в ній були?
Так, звісно.
Е, добре. Е, ва, на, на даний момент вам п'ятнадцять років?
Так.
Понятно. Ви уважаєте е, свій канал?
Так.
Ви є у Тіктоку?
Так.
У вас скільки там підписників?
Дайте подумати.
Ну що ви? Як ви? Е, е, так, що там? Е, ще що можна сказати? Е, ви вмієте грати в Brawl Stars?
Так.
Е, угу. Понятно. Е, можете показати вашу любиму іграшку?
Мій кубик Рубік.
Да? Ти не бавишся?
Так.
Класно, класно. Е, а це ваш... Е...
Мій Redmi дев'ять T.
Да, покажи. Крутий. Це ваш телефон?
Так.
Прикольно. Тоді, е, як... що ви хочете сказати підписникам?
Підпишіться на мій канал, ставте лайки. Люблю вас всіх. І до пока.
Ага, все. Все.
Пока-пока.
Все, давайте. Це був з вами.
Ілюха Гансер.
Всім пока!
Пока.